Добрий день, шановні друзі. Продовжується будівництво, відновлення будинків у Бучі. Будуємо паркани. Шановні друзі, продовжується робота. Новий будиночок побудували. Ось такий теж є вже. Вся дорога в багнюці. Проводять водопровідну пластикову трубу високого тиску. Отакі будуть парканчики. Шановні друзі, працюємо. Бригади обшивають будиночки, роблять фасади. Ми привезли бетон, робимо парапети. І таким чином люди чекають з нетерпінням, коли все відбудується, будиночки будуть новенькі, з кришами, з новими стеклопластиковими вікнами, нові забори, верніше паркани. Ось такі будиночки вже пофарбовані.
Йде підготовка на заливку, до заливки стяжки по кімнатам. Зараз прокладають трасу з труб для заливки підлоги. Почнемо з цієї кімнати. Стеклопакети вікна вже встановлені. Підшитий потолочок. Все як має бути. Такі виконані стіни з газоблочних кирпичів. Працюємо далі. А ось і наша жучка. Граться любе, м'ячі ловити. Давай сюди. Давай м'яча. Скоро тобі будиночок новенький побудуємо і будеш ти тут жити і в м'яча гратися. І перемога прийде наша буде. Путіну Гаага світе. Оба! Кажуть, Путін гусей боїться, бо вони кричать Гаага, Гаага. Оба! Слава Україні! Героям слава! Перемога буде наша, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. І все буде добре. Працюємо далі.
Шановні друзі, ось цей будинок, який залетів снаряд. Вже зняли дах, зняли металочерепицю, добудували всі зруйновані стіни і продовжується процес відновлення цього будиночку. У попередніх випусках своїх я про нього вам розповідав, що цей будинок один із постраждалих в Бучі. При окупації окупанти прострелили його снарядом із танка. Було розруйновано мансарду, другий поверх, дах, металочерепиця вся злетіла, вікна повилітали. Зараз його відновлюють. І в наступних випусках розповім вам про те, як вже йде праця, процес відновлення. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Все буде Україна!